Сьогодні за кожну довідку, хто може така не сприймає мою позицію, ну це право кожного, але за кожну довідку людина сьогодні, як громадянин України, якщо йде до державних органів, платить хабаря. Може хтось скаже, що це неправда? Платять. І платять хабарі. І за все сьогодні збирають гроші, яку б довідку такому не оформлювали. Це друга проблема, це для того, щоб люди зрозуміли. Третя проблема, я безумовно приймав би рішення, я не випадково вам назвав цифру 372 гривні за 1000 кубічних метрів газу. Я б терміново зразу видав би наказ, указ це така мова для того, щоб все те, що має відношення до надр держави, терміново повернути у державну власність. І якраз собі газова і нафтова свердловина були б державні, і зразу б встановив би контроль за відпускною ціною, і перерахунки б зробили б терміново відносно того, що це ключове питання. Терміново б зразу скажу, навів порядок з електроенергетикою в частині того, за якою ціною відпускалась би електроенергетика. Це в зв'язку тільки з тим, що зрозуміло, хто їх сьогодні має, обленерго, зрозуміло, що на НКРЄ також в їхніх руках, і вони граються цими речами. А якщо сьогодні понад 50% електроенергії, обсягу електроенергії виробляється на атомних електростанціях, де вона дешевша, ніж теплова електроенергія така, то зрозуміло, що тут треба просто порядок елементарний навести. Тобто я кажу, що я брався б зараз за перші ключові питання, які мають відношення до національної безпеки. І ще одна проблема, я б обов'язково зараз би сприяв тому, щоб підтримав би напряму селян. І обов'язково уже в цьому році вирішував питання щодо продовольчої безпеки, цінової політики на зерно, підтримки реально селян, посилення можливостей у тих, хто сьогодні має паї, для того, щоб повернути великотоварне виробництво і працювати для того, щоб ресурс, яким повинна скористатися Україна, а якщо говорити про ті врожаї, які є вони чи не є, зараз важко обрахувати, бо як такого обліку практично і немає. У кишені вони все рахують. А й для держави то не все рахують. Якщо говорити, припустимо, що мільйонів 30-40 зерна сьогодні для населення, коли тваринницьку галузь знищили, я обов'язково б сьогодні навів би порядок з тим, що ось це наше багатство працювало б на державу Україна. І всі ці гроші від реалізації зерна йшли в першу чергу тим, хто вирощував зерно, і друге – державі, для того, щоб далі підтримувати те ж саме село і розвивати інші галузі. Тобто я ще раз кажу, у нас є розуміння, чітке розуміння, яке, ну, я вимушений, але тоді повторюсь, ну, що, я б не вів би зразу ж монополію на реалізацію виробництва горілчаних виробів. Шановні, ну це я вкотре вже така втомився повторити, це 30% додаткових надходжень до державного бюджету. Літр спирту 600% прибутку дає. Ну, хто повинен цим користатися? Зрозуміло, держава. Є можливість зробити, є можливість зробити.
Тому прикладів цих, як працювати і що будемо робити, у мене багато такому досвіду, достатньо для того, щоб це вирішувати, і кадри у нас є для того, щоб це реалізувати вже на практиці.
А з тими, хто крав, що робити?
Безумовно, кожен буде відповідати за законом. І такого свавілля, як сьогодні нав'язується свавілля, не буде. І, до речі, подивіться, я ж не випадково заявляю завжди, публічно. Так, я підтримую люстрацію, щось вони зупинилися. Извините тогда, если люстрация, так вы ж все, которые идете сейчас в президенты, вы ж все работали там. И вместе с другими, противоположным крылом. А кое-кому я там в открытую сказал, ну, один на один, конечно, говорю, а ты не забыл, как тебя, еще, говорю, живой тот оперативный работник, который тебя поймал на воровстве денег, потом ты написал соответствующую бумагу и до сих пор еще на учете состоишь. Товарищи, я <laughs> не случайно заявляю, если бы сейчас люстрация, как положено, была проведена, в Верховной Раде осталась бы одна фракция Компартии. Це в цьому просто переконаний.